Вітаємо, друзі! І зовсім скоро розпочнеться нацвідбір Євробачення, і вже відомо про конкурсантів, і також відомо і про фаворитів вже глядачів. І ми вирішили пройтися вулицями міста, щоб дізнатися, чи слідкують калушани за нацвідбором до Євробачення та хто їхній фаворит.
Не знаю, хто там навіть <laughs> бере участь.
Ага.
Тому ну, не можу сказати, хто переможе, хто буде представляти Україну на Євробаченні цього року. Не слідкую за цим.
Я думаю, що цікавляться.
Ага, ви, а ви цікавитеся?
Ну, що ні?
І за кого ви вболіваєте?
А ти би за кого казав, що ми маємо? За кого?
Я би вболівав.
Та нема питань, треба вболіваємо.
Ага.
Головне, щоб показали, що таке Україна.
Зрозуміло, дякую.
Так, молодим дорогу.
Ні, знаєте, я трохи вже <laughs> застара до такого не нацього.
Ага, і не знаєте, за кого вболівати?
Ні, навіть зеленого уявлення не маю.
Ага.
Я далека від того. Вибачайте.
Ні, не слідкую, і таке мене мало цікавить.
І ви слідкуєте?
Ні, то може дочка може слідкувати, я не слідкую.
І не знаєте, І не знаєте, хто з претендентів є.
Ні.
Ви слідкуєте?
Ой, ні. Ні, зараз щось не до того.
Не до того. І не знаєте, хто там буде виступати, ні?
Ні.
Особисто я, я особисто не цікавлюся. Бо я, я в такому віці вже, що мене Євробачення не дуже хвилює, мене хвилює більше політика.
Ага, і не знаєте, хто там. Віталіна Костів та Олег Кіндрацький спеціально для «Інформатора Калуш».